Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу про дві нових промоакції на біржі Binance, з яких ми зможемо заробити потенційних п'ятдесят, а то й сімдесят доларів, використовуючи взагалі мінімальні вкладення і взагалі мінімальні вкладення по часу. Перед початком відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Зараз на біржі Binance появилось дві промоакції від двох проєктів. Це проєкт starry nift і проєкт kiloex. Зараз ми розберемося взагалі, що нам потрібно буде зробити, щоб отримати дроп від цих проєктів безпосередньо на біржі Binance. Заходимо на Binance, кого нема, реєструємося, переходимо в розділ Гаманець. І тут вгорі є біржі і веб три. Нам потрібно вибрати веб три, переключаємося на веб три. І тут у нас є оці от промоакції різні, де я зараз гортаю. І нам потрібно тут спочатку знайти starry nift. Про промоакцію Revox я розказував в минулому відео. Зараз нам потрібно розібратися з промоакцією від starry nift. Скажу зразу, нам потрібно буде закинути на гаманець веб три п'ять доларів в мережі о пі бі ен бі і п'ять доларів в мережі бі ен бі. Отак ми заходимо, це мережа о пі бі ен бі, нажимаємо «Отримати». І тут у нас є наш адрес, і на нього ми скидаємо з нашого спота чи взагалі з других гаманців. Переходимо до акції starry nift, нажимаємо «Приєднатись зараз». Тут буде Connect Wallet, тут ми конектимо свій веб три гаманець, після чого е, вставляємо реферал-код, реферальний код сюди, за це ми отримаємо додаткові поінти. Далі підписуємося на їхні сторінки в Твіттері, тобто на сторінки starry nift та на сторінки веб три Wallet, і тут вставляємо свій нік в Твіттері. Все, після цього ми заходимо сюди, нажимаємо Mint, ну, в мене вже змінчено, ви нажимаєте Mint, підписуєте транзакцію, у вас там стягує певну комісію. Після цього всього гортаємо ще нижче, до цього розділу ми пере-, перейдемо чуть пізніше. Ми мінтимо ще оцей бейдж. Після цього, як ми змінтили цей бейдж, повертаємося назад. І тут у нас є Binance веб три Wallet, тут цю бачимо бджолу. Нам потрібно буде кожен день сюди заходити і нажимати Mint. Як бачите, в мене пише See you tomorrow. Взагалі всі, хто виконував airdrop від проекту starry nift, знає, що це за проект, там були подібні завдання, де потрібно кожен день було заходити, робити daily claim і так далі, і так далі. Ми нажимаємо Mint, після чого ми тут нажимаємо Claim Reward. Claim Reward, тобто оці кристалики можуть нам не, не начислити зразу, ми пробуємо робити це декілька разів, але тепер вже це баг пофікшений, начисляється майже зразу. І далі гортаємо нижче.
І тут у нас є наш реферальний код, і ми просто копіюємо його, ділимося з друзями і лутаємо додаткові е, оці кристалики. В принципі, все. По завданнях ми закінчили. Е, лишилось лише кожен день заходити і просто мінтити оцю, ну, біля цієї бджоли е, оці кристалики. Е, по комісіях стягує небагато. Бачимо, що я закидав в мережі O P B N B сім доларів і в мережу B N B я закидав теж близько шести доларів, тобто там буквально до долара у мене стягнуло, тобто залишилась, в принципі, пристойна сума. Starry nift, думаю, лістинг буде десь через двадцять днів, умовно, і там вже ми на ці токени прийдуть безпосередньо нам на наш спотовий рахунок, і ми при лістингу їх обов'язково слиємо. Якщо у вас виникли якісь питання по виконанню цих промок, то текстові інструкції я розписав в своєму телеграм-каналі. Також в телеграм-каналі кожен день виходять різні теми по заробітку на крипті, різні аірдропи, тестнети, проекти переважно без вкладень, є також із вкладеннями, тому рекомендую підписатись на наш телеграм, телеграм-канал. Також тут є активний чат, де ви можете задати на свої питання і отримати на нього відповідь. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Давайте перейдемо тепер до промоакції kiloex. Скажу зразу, нам тут потрібно буде для цього, щоб виконати це завдання, десять ю ес ді ти і п'ять доларів в мережі O P B N B. Ви можете закинути ю ес ді ти набагато більше, щоб у вас завдання виконали з першого разу, тому що тут нам потрібно здійснити торговий об'єм в сто доларів. Переходимо в промоакцію kiloex. Тут там, де в мене пише «Почати місію», нажимаємо «Приєднатися до кампанії». Після того, як ми приєдналися до кампанії, у нас тут є усі завдання. Тобто здійсніть стейкінг у kiloex Wallet і торгуйте на kiloex. Детально, давайте зараз перейдемо до першого завдання про те, як застейкати. Нажимаємо «Почати стейкінг». Тут ми нажимаємо Connect веб три Wallet. Все, після того, як ми приєднались, гортаємо нижче і тут нажимаємо Депозит. Тут нам потрібно буде задепозитити наші ю ес ді ти. Не переживайте, тут нам не потрібно депозитити велику суму, тут нам потрібно задепозитити, допустимо, навіть один цент. Просто пишемо нуль кома нуль один, нажимаємо депозит, все, завдання виконане. Переходимо до наступного, переходимо про те, як нам потрібно буде взагалі торгувати для того, щоб виконалась у нас ця місія. Нажимаємо торгувати зараз. Нас перекидає на сайт kiloex, нажимаємо Connect Wallet, знову ж таки вибираємо Binance веб три Wallet, і тут нам просто потрібно буде нажимати Buy або Long, тобто крутити торговий об'єм. Зараз я детальніше розкажу про те, як це зробити. Переходимо в валютну пару Абсолютно любу, немає різниці. Я вибрав біток, та як тут, ну, найлегше буде показати. Так, переходимо сюди. Далі нам потрібно тут буде вписати нашу суму нашого балансу, або ж просто протягнути оцей ось повзуночок. В моєму випадку це сто доларів. Я, от бачите, протягую сто доларів, і далі нам буде потрібно витягнути кредитне плече. Я рекомендую використовувати кредитне плече, ну, максимум десять, тобто більше, типу, навіть не чіпати. Після цього всього просто е, нам відкриваємо звичайну позицію, вона відкривається, підтверджуємо, е, стягується у нас невеличка комісія. Після цього бачимо, що позиція наша відкрита. Далі нажимаємо Market Close, але перед цим можемо її почекати, точніше потримати буквально десять-тридцять секунд і пізніше її закрити. Ось і все. Закриваємо позицію і таким самим чином ми набиваємо об'єм. Тобто бачимо, що пізніше нам прийде е, сповіщення, що завдання успішно виконане. Ви можете це робити не зі ста доларами, можете робити це з десятьма, просто відкривати і закривати побільше позицій. В принципі, все. Таким самим чином ми взяли участь в двох промоакціях, які вже зовсім скоро роздадуть наші нагороди, і я розраховую, що це мінімум двадцять п'ять доларів з однієї промоакції. Важливо уточнення, що гроші на веб три гаманці потрібно тримати до тої пори, поки вам не прийшли винагороди. Пізніше ви ці всі гроші зможете назад вивести і з мережі о пі бі ен бі і ю ес ді ти. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик, всім бажаю гарного дня. Можете переглянути інші відеоролики на каналі про інші аірдропи. Всі посилання з відео залишу в описі під цим відеороликом.